Осінь у саду — пора не лише збору врожаю, а й початку боротьби за збереження дерев до весни. Коли дні стають коротшими, температура знижується, а земля починає вкриватися першим інеєм, у природі прокидається інстинкт виживання. Гризуни, такі як польові миші, полівки, а подекуди й зайці, шукають собі місце, де можна перезимувати і знайти їжу. І часто так трапляється, що найзручнішим місцем для них стає саме сад. Теплий, затишний, із молодими деревами, під корою яких так приємно точити зуби. Для господаря це справжня біда, бо навіть одна згризена кора біля кореня може означати загибель улюбленого дерева. Багато хто вважає, що небезпека для саду настає лише взимку, коли гризуни вже з'являються під снігом. Але досвідчені садівники знають: готуватися треба ще восени, у листопаді, коли холод лише починається. Саме в цей час миші особливо активні. Вони шукають місця, де можна створити гніздо, і часто поселяються у траві, під листям або в купах гілля біля саду. Якщо не звернути увагу на це зараз, то взимку може бути пізно, під товстим шаром снігу вже не видно, що відбувається біля кореня дерева, і шкода стає непомітною аж до весни, коли дерево раптом не прокидається. Особливо страждають молоді саджанці. Їхня кора ніжна, соковита, а ще не вкрита товстим шаром захисних тканин, тому гризунам дуже легко її обгризти. Якщо вони з'їдають кору навколо стовбура повністю, так званий кільцевий обгриз, дерево приречене. Сік навесні не зможе піднятися з коріння вгору, і вся надземна частина засохне. Тому навіть кілька днів без захисту можуть обернутися роками втраченої праці. Восени, коли поля вже зібрані, а комори порожніють, гризуни шукають нові джерела корму. У саду вони знаходять не лише кору, а й опале насіння, яблучні рештки, насіння трав. Саме це притягує їх ближче до дерев. Якщо господар залишає під деревами купки листя чи трави, він сам створює їм схованку. Тому перше, що треба зробити восени – прибрати все зайве з-під дерев, щоб мишам не було де ховатися. Це проста, але дуже ефективна дія, яку старі господарі робили завжди. Чистий сад – безпечний сад, казали вони. Ще одна причина, чому восени миші стають особливо небезпечними, полягає у тому, що в цей час вони активно розмножуються. Після жнив миші мають достатньо корму, щоб вигодовувати потомство, і вже через кілька тижнів маленькі мишенята також починають шукати собі місце для зими. Якщо в саду є хоч одна пара гризунів, за короткий час їх може стати десятки.
А коли настане справжня зима, вони вже матимуть прокладені ходи й нори біля самих коренів дерев. Зайці, хоч і більші за мишей, теж становлять небезпеку. Узимку, коли сніг глибокий, вони підходять до дерев і згризають кору вище, ніж миші, іноді навіть на висоті до півметра. Але восени саме миші починають підготовку до цього наступу. І якщо їх не стримати, зима буде тяжкою для саду. Коли сніг ще не вкрив землю, а холод уже проганяє звірят у пошуках тепла, саме тоді вони підгризають коріння, прогризають ходи в дерні і підкопуються під дерева. Важливо розуміти, що сад для мишей – це не просто випадкова територія, а справжній притулок. Під товстим шаром листя чи снігу температура тримається стабільнішою, ніж на відкритому полі. Кора дерев – їхній корм, а кореневища й трава – будівельний матеріал для гнізда. Тому сад – це і дім, і їдальня водночас. І якщо господар не подбає про захист завчасно, він сам ненароком запросить небажаних гостей. Старі садівники завжди казали: «Не чекай морозів, бо тоді вже пізно». Вони помічали, що перші обгризи з'являються саме в кінці листопада, коли земля ще не мерзла, але їжі вже обмаль. У цей період треба особливо, особливо уважно оглядати дерева, шукати нори і притоптувати землю навколо стовбура. Ця проста дія не дає мишам змоги копати ходи, і вони змушені шукати інше місце. Так само важливо перевіряти, чи не залишились у саду купи бадилля після збирання городини, вони часто стають першим притулком для гризунів. Осінній догляд за садом – це не лише обрізка гілок і побілка, це передусім турбота про коріння і стовбур, які дають дереву життя. Якщо втратити їх через гризунів, жодна весняна підживка не допоможе. Тому восени господар має подумати, як зробити свій сад нецікавим для мишей, без схованок, без легкого доступу до кори, без привабливих запахів. І тоді навесні дерева віддячать здоровими пагонами і соковитим цвітом. Гризуни не вороги з лісу, а частина природи, яка просто шукає свого місця. Але в саду їм не місце. Тому завдання господаря не винищити їх бездумно, а відвадити від дерев, не дати їм шансу шкодити. І починати треба саме восени, коли ще можна встигнути зробити найголовніше – захистити кору, укріпити землю і підготувати сад до зими, щоб він спокійно дочекався весняного сонця без слідів мишачих зубів. Захист саду від гризунів – справа, яка вимагає не лише уваги, а й певної системності.
Усе потрібно робити вчасно і розумно, бо жоден окремий спосіб не дає 100% гарантії. Найкраще поєднати кілька методів, щоб зробити сад непридатним для життя мишей та зайців. Найперше, слід зрозуміти, що головна мета – не допустити їх до кори, не дати їм можливості знайти схованку біля дерев і перекрити доступ до кореневої зони. Якщо діяти послідовно, можна зберегти навіть найніжніші саджанці. Найпоширеніший і перевірений часом спосіб – це обмотування стовбурів дерев. Для цього використовують ялинове гілля, очерет, сітку або навіть стару мішковину. Ялинове гілля має кілька переваг. Воно не лише колюче, що відлякує і мишей, і зайців, але й пропускає повітря, не створює зайвої вологи біля кори. Гілки накладають голками вниз, щільно обв'язують мотузкою або шпагатом, але не надто туго, щоб кора могла дихати. Важливо, щоб гілля доходило хоча б до першої гілки дерева, а внизу сягало самої землі. Коли випаде сніг, його підгортають до обмотки, і так утворюється природний бар'єр, який гризуни не зможуть подолати. Інший варіант – дрібна металева або пластикова сітка. Вона підходить особливо для молодих саджанців, бо не дає навіть найменшій миші дістатися до кори. Сітку обгортають навколо стовбура, залишаючи невеликий проміжок у кілька сантиметрів, щоб вона не торкалася кори. Нижній край треба вкопати в землю або придавити камінцями, щоб миші не підкопалися. Такий захист можна використовувати багато років поспіль. Навесні його знімають, сушать і зберігають до наступного сезону. Деякі господарі роблять такі циліндри самостійно з металевої сітки, використовуючи обрізки від паркану або старих решіток. Є також прості і дієві народні способи, що не потребують особливих витрат. Один з них – притоптування снігу навколо стовбурів. Коли випадає перший сніг, його треба щільно втоптати біля дерева, особливо в пристовбурних кругах. Миші рідко ходять по щільному мерзлому снігу, бо не можуть у ньому копати нори. Такий прийом здається дрібницею, але саме він часто рятує дерева в суворі зими. Якщо сніг сипкий або пухкий, притоптування слід повторювати після кожного сильного снігопаду. Головне – не ламати гілки і не пошкодити коріння, тому все робиться обережно, ногами чи лопатою. Крім фізичних бар'єрів, можна використовувати запахові відлякувачі. Гризуни дуже чутливі до запахів, і є низка речовин, які вони не переносять. Це, зокрема, дьоготь, мазут, нафталін, газ, карболова кислота.
Але з такими речовинами треба бути обережними, вони можуть зашкодити самому дереву, якщо потраплять на кору. Тому їх наносять не на стовбур, а на ганчір'я чи шматки тканини, які розкладають біля кореня або підвішують на кілочках біля дерева. Такі відлякувачі треба поновлювати після дощу або сильного вітру. Дехто використовує також пахучі трави – м'яту, полин, чебрець. Сухі пучки розкладають біля дерев, і вони теж діють певний час, особливо в тепліші дні. Ще один практичний метод – побілка стовбурів вапном із додаванням мідного купоросу або креоліну. Така суміш не лише захищає кору від сонячних опіків, а й має запах, неприємний для гризунів. Побілку проводять пізно восени, коли температура ще не опускається нижче нуля, щоб склад добре висох. Якщо зима тепла, можна повторити навесні, щоб оновити шар. Дехто додає до вапна трохи глини, це робить покриття густішим і довговічнішим. Побілені дерева не лише охайно виглядають, а й менше страждають від різких перепадів температур. Тому цей метод має подвійну користь. Не можна забувати й про чистоту в саду. Залишки бур'янів, купи листя, недоглянуті купки трави – це найкращі схованки для мишей. Після листопадових вітрів треба пройтися між рядами дерев і прибрати все зайве. Добре, якщо пристовбурні круги перекопані або принаймні розпушені, тоді миші не знайдуть там затишку. А ще краще, коли земля трохи притоптана й рівна, тоді навіть перші нори буде видно зразу, і можна вчасно вжити заходів. Восени сад не повинен виглядати занедбаним. У чистому просторі менше шансів для шкідників знайти собі прихисток. Деякі господарі встановлюють спеціальні пастки або приманки, але до цього способу треба ставитися з обережністю. Якщо поблизу є домашні тварини або птахи, то отруєні принади можуть бути небезпечними. Краще розміщувати їх лише за межами саду, у місцях, куди миші можуть потрапити, але де немає дітей чи худоби. А ще краще залучати природних ворогів гризунів. Коти, сови, ласки – це найкращі помічники садівника. У багатьох селах навіть ставлять спеціальні синичники чи дуплянки, щоб привабити птахів, які полюють на мишей. Це екологічний і безпечний спосіб утримувати рівновагу в природі. Не менш важливо оглянути паркани й господарські споруди біля саду. Часто миші заходять саме звідти, через дірки в паркані або щілини в сараях. Якщо їх не закрити восени, гризуни швидко освоюють нову територію. Особливо треба звернути увагу на місця, де зберігаються зерно, насіння чи коренеплоди. Це справжній магніт для мишей. Якщо вони знайдуть там корм, то поруч поселяться і в саду.
Тому чистота й порядок навколо господарства – це також частина захисту дерев. Ще одна порада – робити обстеження після сильних морозів або відлиг. Миші часто прокладають нові ходи під снігом, і якщо вчасно помітити їх, можна притоптати або залити водою місця входу. Також корисно час від часу розкладати гілки ялівцю чи хвої біля дерев. Запах смоли не подобається гризунам. Дехто натирає нижню частину стовбура сумішшю глини з коров'яком або попелом. Це теж створює гіркий неприємний шар, який миші не гризуть. Отже, головна суть у тому, що захист саду від гризунів – це не одна дія, а ціла система. Треба діяти послідовно: прибрати, обмотати, притоптати, перевірити, поновити. Якщо все зробити своєчасно, миші підуть шукати інше місце, бо в саду їм буде холодно, незручно і небезпечно. А господар, який подбав про все восени, може спокійно зустрічати зиму, знаючи, що його дерева в безпеці під снігом і не чекають весни з пошкодженою корою. Наші предки знали: якщо хочеш, щоб сад радував тебе навесні, подбай про нього восени. Тоді не було сучасних сіток чи хімічних відлякувачів, але дерева стояли живі, а врожаї були рясні. Люди жили ближче до землі, спостерігали за природою, розуміли її закони і вміли захищати своє господарство без зайвих витрат. Багато старих способів захисту саду від гризунів дійшли до нас через покоління, і часто вони не менш ефективні, ніж сучасні засоби. Одним із найдавніших і найпоширеніших способів було обмотування стовбурів ялиновим або сосновим гіллям. Цей метод передавався від діда до внука як найнадійніший. У кожному селі після Нового року можна було побачити, як господарі приносили з лісу старе гілля, очищали його від снігу і обв'язували ним молоді яблуні, груші, сливи. Голки на ялинці колючі й пахучі, зайці обходили такі дерева стороною, а миші не могли пролізти крізь щільні шари голок. До того ж, хвоя не гниє, не вбирає зайву вологу і не шкодить корі. Це був природний, безпечний і надійний захист. Ще використовували гілки терну або шипшини. Колючки на цих кущах гострі, і жоден гризун не ризикував підступитися до такого дерева. Деякі старі господарі обплітали саджанці дротом, на який нав'язували клочки старої вовни чи ганчір'я, змочені дьогтем. Запах дьогтю різкий, але миші й зайці його не переносять. У селах казали: як дьогтем пахне, миші втікають. Цей спосіб не потребував великих витрат, бо дьоготь завжди був під рукою, його варили самі для змазування возів і чобіт.
Бабусі радили сипати навколо дерев попіл, змішаний із невеликою кількістю вапна. Попіл не тільки відлякував гризунів, але й збагачував землю калієм, тому користь була подвійна. А дехто посипав землю золу з печі, де палили дрова з полином або м'ятою. Запах таких трав довго тримався і лякав мишей. Замість сучасних хімічних засобів люди використовували все, що давала природа. Тому їхні методи були безпечними і для дерева, і для ґрунту. Ще один народний прийом – розвішування біля саду шматків тканини, змочених у гасі або мазуті. Вітер розносив запах, і миші обходили ті місця стороною. Дехто ставив біля саду старі металеві банки з отворами, у які наливав трохи дьогтю. Коли вітер дув, запах поширювався далеко. У холодну пору такі банки можна було знайти біля кожного паркану. Селяни розуміли, що запахи – це теж зброя, і використовували її мудро. Є й цікаві сучасні приклади, як люди поєднують старі та нові підходи. Наприклад, дехто обмотує дерева пластиковою сіткою, а поверх ще додає кілька гілок ялинки. Так створюється подвійний бар'єр – механічний і природний. Інші натягують навколо саду сітку-огорожу, але при цьому залишають усередині купки хвої, щоб запах залишався в повітрі. Хтось вмикає на ділянці ультразвукові відлякувачі, але одночасно посипає пристовбурні круги золою чи тирсою з додаванням дьогтю, бо добре знає, що техніка не замінить народного досвіду. У деяких селах збереглася ще одна цікава традиція. Перед першими морозами господар обходив сад і промовляв коротку молитву або просто бажав деревам легкої зими. Здавалося б, звичайний обряд, але він мав практичне значення. Це був огляд саду. Господар дивився, чи все прибрано, чи немає нір, чи щільно обмотані стовбури. Такі обходи допомагали помітити проблему вчасно. Старі люди казали: дерево, як дитина, поки глянеш, живе буде. Були також методи, пов'язані з використанням тварин. Наприклад, у господарствах, де тримали котів, кількість гризунів різко зменшувалася. Тому в селі завжди цінували кішок-мисливців і навіть спеціально випускали їх у сад на ніч. А ще ставили шпаківні, сов'ятники або залишали старі дупла, щоб привабити птахів. Сови, синиці, дрімлюги – всі вони полюють на мишей. Так природа сама допомагала охороняти сад, і люди з нею співпрацювали, не боролися.
Із сучасних засобів чимало господарів користуються пластиковими трубами, які розрізають уздовж і надягають на стовбур. Вони легкі, міцні, не бояться вологи. Але досвідчені селяни кажуть, без запаху ялинової хвої або шару попелу сад все одно не відчуває справжнього захисту. Бо гризуни розумні, вони звикають до нових матеріалів, але природних запахів бояться постійно. Тому найкраще поєднувати механічний захист, природні відлякувачі і чистоту території. Це і є той старий мудрий спосіб, який колись допомагав нашим дідам, а тепер допомагає нам. Також старі господарі завжди звертали увагу на погоду. Вони казали: якщо осінь тепла, мишей буде море. У такі роки вони посилювали захист, обмотували стовбури товстіше, сипали більше попелу, перевіряли сад частіше. А коли зима приходила рано із сильними морозами, знали, що гризуни підуть шукати тепліші місця, тому в саду залишали хмиз і гілля, щоб вони не йшли під коріння дерев. Це теж народна хитрість: краще дати миші схованку подалі від стовбура, ніж дозволити їй копати біля нього. З покоління в покоління передавалися й прості, але дієві поради. Наприклад, не лінуйся в листопаді, не будеш плакати у квітні. Це означало, що кожна хвилина, витрачена восени на обробку саду, навесні обернеться здоровим цвітом і плодами. У багатьох дворах і досі можна побачити старі яблуні, яким понад півстоліття. І вони стоять живі саме тому, що їх колись берегли простими, але надійними способами. Традиції сільського господарства – це не просто минуле, це досвід, перевірений десятками зим. Сучасні засоби можуть полегшити працю, але головне – це уважність господаря, його щоденна турбота. Як казали старі люди, не сітка рятує дерево, а рука, що її вчасно натягнула. І справді, навіть найкращі матеріали не допоможуть, якщо господар забуде вчасно оглянути сад або полінується прибрати суху траву. Народна мудрість у таких дрібницях, що разом творять великий результат, і саме в них справжня сила села, його господарського розуму і любові до землі. Підсумовуючи все сказане, варто ще раз наголосити: боротьба з гризунами в саду – це не разова справа, а щорічна осіння турбота, така ж важлива, як обрізка гілок чи побілка дерев.
Успіх залежить не від того, скільки грошей господар витратить на засоби, а від того, наскільки уважно і завчасно він подбає про свої дерева. Якщо все зробити вчасно – прибрати сад, обмотати стовбури, притоптати сніг і поставити захист, то навесні кожне дерево прокинеться здоровим і життєрадісним, без жодних ознак гризіння. А якщо залишити все на потім, навіть найміцніший сад може втратити кілька дерев за одну зиму, бо миші не знають жалю, коли шукають їжу. Найперше треба пам'ятати про чистоту. Це основа будь-якого захисту. Гризуни не люблять відкритих чистих місць. Якщо під деревами прибрано, земля утрамбована, листя спалене або винесене, миші не знайдуть собі ні корму, ні схованки. Вже лише цим господар відлякує більшість шкідників. Далі йде обмотування, найкраще ялиновим гіллям або сіткою, бо це прості матеріали, які не шкодять дереву, але добре стримують звірят. Ці дві дії – прибрати й обмотати – можуть здатися дрібницями, але саме вони рятують сади в найсуворіші зими. Не менш важливо пам'ятати, що боротьба з мишами – це не війна, а утримання рівноваги в природі. Не треба намагатися винищити їх усіх отрутами чи пастками. Цим легко зашкодити птахам, домашнім тваринам чи навіть ґрунту. Куди краще відвадити їх природними способами, зробити сад незручним для життя гризунів. Ялинове гілля, запах дьогтю, сніговий шар, чиста земля – усе це природні бар'єри, які не порушують екології. Людина має не змагатися з природою, а мудро користуватися її силами, щоб оберігати своє господарство. Досвідчені садівники радять восени робити кілька перевірок. Спершу у жовтні, коли ще тепло, але листя вже опало. Тоді прибирають, обрізають, готують матеріали для обмотки. Потім, у листопаді, перед першими морозами, коли земля ще м'яка, але гризуни вже починають шукати притулок. Саме тоді треба укріпити захист, поставити сітки й обмотати стовбури. І нарешті, третя перевірка – після перших снігів, коли варто пройтися садом і притоптати сніг біля дерев, щоб не залишалося ходів. Якщо ці три кроки виконати, то й узимку, і навесні можна бути спокійним. Коли господар з турботою ставиться до свого саду, дерева віддячують сторицею. Весною вони розквітають, випускають молоді пагони, а до осені приносять соковиті плоди.
Це результат не лише праці, а й уважності. Сад – живий організм, і він відчуває, коли про нього дбають. Гризуни ж не завжди є зло, вони лише частина природного кола. Але якщо людина не втручається, вони швидко знищують усе, що знайдуть. Тому захист саду – це як щит між гармонією і занепадом. Хто вчасно підніме цей щит, той збиратиме добрі врожаї ще багато років. Є ще кілька важливих порад, які допоможуть уникнути неприємностей. Не обмотуйте стовбури матеріалами, які не пропускають повітря. Наприклад, поліетиленом чи клейонкою. Вони можуть створити парниковий ефект і призвести до пріння кори. Так само не варто надто туго прив'язувати обмотку. Кора має дихати. І якщо ви використовуєте дьоготь чи мазут, не наносіть їх безпосередньо на кору, лише на тканину поруч. І завжди оглядайте дерева після сильних морозів чи відлиги. Іноді миші підкопуються під сніг, і тоді треба відразу притоптати ті місця. У народі казали: сад не терпить лінивого господаря. І це чиста правда. Відкласти роботу на кілька тижнів означає ризикувати цілим урожаєм. Бо гризуни не чекають. Як тільки з'являється холод, вони йдуть у пошуках їжі. Їхня діяльність майже непомітна, але наслідки бувають нищівні. Одного ранку навесні господар виходить у сад і бачить: дерево стоїть, але кора біля кореня знищена. Таке дерево вже не врятуєш. Саме тому профілактика восени – наймудріше рішення. Остання порада – не забувайте про сусідів. Якщо ви подбали про свій сад, а поруч є занедбана ділянка, де повно трави й сміття, миші все одно можуть прийти звідти. Тож добре, коли вся вулиця або хоча б кілька дворів разом готують сади до зими. Спільна праця завжди дає кращий результат. І навіть простий обмін порадами між сусідами допомагає не гірше, ніж будь-який магазинний засіб. Отже, головне – діяти не тоді, коли біда вже